Доброго дня всім! Гості мого каналу, ті, хто мене постійно дивиться. Сьогодні <clears throat> прийшла така ідея, вона сама собою прийшла. Дати людям легкість, дати поради на ці наступні місяці нашого року. Просто подивимося на різних колодах, на що звернути увагу. Хочеться дати вам такі, як афірмації, поради від Всесвіту. Просто подивитись, як вони з нами поговорять карти, і як ми побачимо. Давайте подивимося. Дайте поради, да? Дайте якісь такі інструменти для того, щоб а, владнати свої питання, заспокоїтись в душі. От саме так покажіть нам, будь ласка. Покажіть мені. Зразу така легкість пішла на душі. Показують проявляти себе. Що мається на увазі? Те, що вам конкретно до душі, що вас наповнює, що це може бути? Виділіть собі цей час, показують. Причому настирно показуйте, що вам це потрібно. От прям доказуйте саме своє, що вам це потрібно. Що це? Півчаса почитати книжку, поїхати десь трошки, наприклад, з подругою відпочити, чи нарешті подивитись разом якийсь а, фільм. Що це? Що вас наповнює? Де ви світитесь сонечком? Закінчилось, закінчилось вже то, що вас мучить. Видно, не просто так прийшло це відео, тому що так і показують. Закінчилось. Покажіть, чого ви хочете, бо ви трошки застрягли в побуті, тому що одне й те саме, ви чогось очікуєте, нічого не робите для цього, і все по кругу, все по колу, по восьмерки пентаклів, все повторюється з дня в день, з дня в день ви над чим працюєте. Ви можете над чимось працювати, обов'язково, без праці нікуди. Але вам показують прям запалитись, зрозуміти, що вас, що вам так подобається, може це малювати нарешті, може це от купити от то-то, то-то, що я так хотів, хотіла. І вам показують саме на це звернути увагу. Вам треба проявитись по сонцю. Тобто дати свою енергію там, де ви відкриті, як діти. Як діти танцюють, вони відкриті, за них завжди хтось похвилюється, похвилюються його батьки, да? Вони просто творять. Просто творять. От як я знімаю відео, я просто творю. Мені це подобається, мене це надихає, я ділюсь з людьми. А, от, до речі, я коли почала займатися практиками, медитаціями і так далі, щоб ви розуміли, мені прийшла взагалі ця ідея, і добрий, добрі люди мені підсвітили знімати взагалі відео. Це мене наповнює, на цьому я стою, я хочу цього робити. Якщо хтось мене буде збивати, я скажу: ні, я буду це робити. Отак вам і показують карти, на це звернути увагу. Подумайте дуже добре, бо сьогодні дуже цікаве відео, і ви маєте послухати це. Для вас вони говорять зараз.
Для вас говорять зараз. Знов сонце випадає. Деколи, коли випадає випадково, маємо дивитись на карту <laughs> і випадає знов сонце. В цій колоді вже. Дайте ще пораду, будь ласка, мої хороші. Знову показують включити легкість, з кимось провести час. Отут вже так показують також. Ви дуже багато працюєте поступово над тим, щоб то, що ви нове придумали, якісь нові ваші горизонти, ви втілюєте їх в життя. Це дуже добре, але ви дуже на цьому якби зациклюєтесь, і деколи вам не вистачає просто повітря, щоб нормально, нормально на повні груди дихати. Тому вам треба вийти з цього, вийти з цього обмеженого стану і розширити кругозор. Просто елементарно зустрітись з тими людьми, які вам дуже рідні душою. Отак показують. І давайте ще зараз ми на цій колоді подивимося, а потім візьмемо колоду афірмацій дійсно. Покажіть, які, які ще аспекти ви підсвітите. Зважуйте, показують, зважуйте все дуже хорошо. Ви всім хорошо дуже управляєте, вмієте в певному аспекті в своєму житті, життя, ви вмієте, знаєте, у вас є знання, досвід, ви управляєте цією своєю колесницею, да, оцею, ви як возничий, який тримає все в порядку, контролювати вміє, знає, як це робити, є знання, але це вас і закриває трохи, тобто вам все-таки треба розширятись, вас закриває, воно вас прибиває просто. Ви як ніби не бачите, а як по-іншому. Настільки от, е, застрягли в одному стані. От вам показують, що от на це зверніть увагу. Там, де у вас дуже багато є досвіду, це вас трошки прикриває якийсь інший ваш канал. Тому е, подумайте і просто дайте легкість, собі дайте легкість. Вам це настільки ще розкриє горизонти, що ви самі здивуєтесь. І хочу взяти в оцю колоду, тут у нас богиня Гая її, а, до речі, богиня плодовитості і а, богиня землі. А, вона, <laughs> я її так поставила на цю колоду, щоб в кінці відео ще показати вам, які афірмації вам дають. Давайте подивимося, що які афірмації вам дають. Перша. Перша. Я прощаю тих, хто завдав мені біль в минулому, і мирно віддаляюсь від них. Тобто, вже вам підсвічують, вже віддалитись від тих, хто вже не має бути в вашому колі. Можливо, хтось десь і даве. Да? Подумайте над цим. Друге. Я люблю себе такою, якою я є. Це просто прекрасно. Третє.
Мене оточують люди, що люблять, і мені легко висловити свою любов до них. Прийшов час, видно, проговорити все, що на душі, навіть от з такою людиною, яка близька вам, близька вам по душі, по духу, це друг сім'ї, подруга, хто це, з якою вам легко. От людина, з якою вам легко, поговоріть, приділіть цьому час. Просто поспілкуйтеся, відкрийтеся, вам треба показати свою любов, і ви отримаєте ще більше. І розумієте, хто з вашого кола вже має піти. Отак вам показують сьогодні карти. Я вам бажаю вашого сонечка, щоб воно активно світило, щоб ви були наповнені, гармонізовані і проявлялися на максимум свій потенціал. Карти отак сьогодні радять. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте, ставте свої лайки для взаємообміну енергією з, на, з моїми відео. І всього-всього вам найкращого.